Тепер, коли ви правильно відрегулювали свій iWalk, настав час навчитися ходити. Ходьба з милицею iWalk проста та інтуїтивна. Коли ви зрозумієте основи та дотримаєтеся цих інструкцій, скоро зможете рухатись впевнено та безпечно. Перед початком перевірте кілька умов. Оберіть місце з твердою рівною підлогою. Уникайте м'яких килимів та нерівної поверхні. Знайдіть ділянку без перешкод, щоб пройти хоча б десять кроків без зупинки. Переконайтесь, що поруч є стіна, поручень або стіл, за які можна триматись для рівноваги, якщо потрібно. Використовуйте взуття з рівною підошвою, уникайте відкритих п'ят або носків. Часто краще навчатися босоніж, будьте терпеливими. Дехто адаптується за кілька хвилин, іншим потрібно більше часу – від десяти хвилин до кількох годин, щоб опанувати основи. Більшість людей навчаються швидше. Якщо нога з iWalk трохи коротша за здорову, перед початком опустіть нижню секцію на один рівень. Коли звикнете, поверніть висоту так, щоб ноги були однакової довжини. Одягніть iWalk. Переконайтесь, що ремені затягнуті максимально. Встаньте, рівномірно розподіливши вагу на обидві ноги, стопи на ширині стегон. Тримайте голову прямо, не дивіться вниз. Почнемо з тренувальних вправ. Покладіть руку на ручку, трохи нахиліться у бік iWalk і перенесіть більшість ваги на нього. Повільно нахиліться вперед і, коли відчуєте рівновагу, зробіть пів кроку здоровою ногою вперед. Тримайте спину прямо, не згинайтеся в талії. Тепер перенесіть вагу назад на iWalk і поверніться у вихідне положення. Повторіть. Крок вперед, потім назад. Робіть вправу, поки рухи не стануть плавними. Тепер спробуйте відставляти здорову ногу трохи далі за iWalk. Виконуйте вправу, поки рух буде легким і природним. Настав час спробувати ходити. Ще раз перевірте, чи ремені добре затягнуті. Повторіть вправу, але замість того, щоб повернутися назад, продовжуйте йти вперед. Тримайте руку на ручці і пам'ятайте, що основна вага має бути на стороні iWalk. Почавши йти, не зупиняйтесь різко. Щоб розвернутись, тримайтесь за стіну, поручень або спинку стільця. Перенесіть усю вагу на здорову ногу та поверніться на ній. Знову станьте рівно. Нахиліться трохи у бік iWalk. Перенесіть вагу, нахиліться вперед і почніть крок зі здорової ноги. Коли відчуєте впевненість, відпустіть ручку та дайте рукам рухатися природно. Коли ходьба стане плавною, поверніть нижню секцію iWalk до висоти, щоб обидві ноги були однакової довжини. Ви одразу відчуєте більшу ефективність. Легка втома у здоровій нозі, сідницях або попереку – це нормально й мине, коли звикнете. Дайте собі час. Вітаємо! Ви опанували базові навички ходьби.
Тепер навчимо, як оптимізувати налаштування для максимальної ефективності. Коли стоїте чи йдете, вся поверхня підошви має торкатися землі. Якщо ви ходите на зовнішньому або внутрішньому краю, це ускладнює рух. Це відбувається через особливості форми ноги, але легко виправляється регулюванням стегнових опор. Ви маєте внутрішню та зовнішню стегнові опори. Зніміть милицю, послабте фіксуючі гвинти та запам'ятайте початкові налаштування. Якщо вага припадає на зовнішній край підошви, підніміть і поверніть зовнішню опору назовні, збільшуючи число на шкалі на один. Потім поверніть внутрішню опору всередину, зменшивши її число на один. Затягніть гвинт. Перевірте. Якщо все ще стоїте на зовнішньому краї, повторіть. Якщо навпаки стоїте на внутрішньому краї, зробіть протилежне. Підніміть і поверніть внутрішню опору назовні, збільшіть число на один. А зовнішню опору поверніть всередину, зменшіть число на один. Затягніть гвинти та протестуйте. Повторюйте, доки підошва не торкатиметься повністю. Зміна взуття може змінити довжину ноги, тож при зміні взуття перевірте та відрегулюйте висоту. Ще одна перевага iWalk – безпечне користування сходами. Піднімайтеся сходами, тримаючись за поручень, спочатку здоровою ногою, потім iWalk, крок за кроком. Спуск рекомендовано спиною вперед. Спочатку iWalk, потім здорова нога, крок за кроком. Можна спускатись і обличчям вперед, якщо поручень з протилежного боку від iWalk. Тоді спочатку ставте iWalk, але спускайтесь трішки боком, щоб уникнути удару травмованою ногою об сходинку. Потім здорова нога. На крутих схилах використовуйте ту ж техніку, що й на сходах. Якщо вам допомагає асистент, намагайтесь не спиратись на нього постійно, щоб швидше звикнути.
Для коротких переходів можна не застібати ремені. Тримайте милицю рукою, щоб вона щільно прилягала до ноги. Іноді може трапитись так, що носок iWalk зачепиться за землю, якщо ви не піднімете стегно достатньо високо. Це неприємно, але рідко призводить до падіння. Максимум зробите невеликий підскок. Зазвичай ця проблема швидко минає. Якщо все ще маєте труднощі, зверніться до нашої техпідтримки. Невеликі корекції можуть сильно допомогти. Зніміть відео, як ви ходите з iWalk. Камера має бачити вас повністю. Зробіть щонайменше п'ять кроків вперед та п'ять назад. Надішліть відео через форму на сайті, і наш спеціаліст дасть рекомендації для покращення.